Сьогодні ми знову поговоримо про знеболення пологів. І я хочу обговорити один із е, дуже популярних на сьогодні, самих ефективних методів знеболення про епідуральну анестезію. Бажання е, жінки не відчувати болю під час пологів цілком зрозуміло. І от саме проведення епідуральної анестезії, тобто введення знеболювальних медикаментів, анестетиків в спинномозковий канал, може зробити пологи майже абсолютно безболісними. То що це? Чудовий вихід для жінки, який робить пологи комфортними, а чи медична агресія, медичне втручання, застосування якого повинно мати чіткі підстави і проводитись під е, дуже суворим контролем. В багатьох країнах світу епідуральна анестезія досить широко використовується, ну, в пологах тільки з однією метою – усунути больові відчуття у роділь. У Сполучених Штатах Америки, припустимо, ледь не сто відсотків вагінальних неускладнених пологів проводять з використанням анестезії. Ну, зрозуміло, за узгодженням з жінкою. Але ті ж самі джерела з різних країн світу свідчать про далеко не безхмарні наслідки застосування цього методу знеболення. І саме тому для розуміння проблеми я хотів би навести результати детального аналізу наслідків епідуральної анестезії в Україні за минулий рік. Отже, було проаналізовано близько двадцяти трьох тисяч вагінальних пологів, серед яких у шістдесяти семи відсотків жінок, а це дві третини всіх пологів. Отже, у шістдесяти семи відсотків жінок було застосовано епідуральну анестезію. У більшості випадків анестезія використовувалась виключно для знеболення, тобто без спеціальних показів. Ну, щоб жінці не боліло, щоб вона почувала себе нібито комфортно. Для порівняння взяли таку ж за чисельністю групу жінок з вагінальними пологами, де епідуральна анестезія не застосовувалася. І що ж виявилося в результаті такого аналізу? Признаюсь чесно, навіть мене результати в деякій мірі шокували, хоча я і до того ставився до застосування анестезії досить обережно. Отже, почнемо спочатку трохи цифр. Аномалії пологової діяльності. Зазвичай це слабкість пологової діяльності. Отже, аномалії пологової діяльності при застосуванні епідуральної анестезії виникали на сімдесят відсотків частіше. До чого це призвело? А це призвело до збільшення частоти різноманітних ускладнень як з боку плода, так і матері.
І в першу чергу більш ніж півтора рази зросла потреба в стимуляції або підсиленні пологової діяльності. Тобто, практично у семи із десяти жінок пологова діяльність після проведення епідуральної анестезії або суттєво знижувалась, або повністю зникала. До чого це призвело? До потреби стимуляції родової діяльності. До чого призводить така, ну, в міру агресивна акушерська дія? До збільшення наступних агресивних дій. І тому абсолютно не дивно, що виявилося внаслідок проведеного аналізу. Виявилося, що проведення вакуум-екстракції плода або накладання акушерських щипців вище більш ніж півтора рази, на шістдесят відсотків. А терміновий кесарів розтин проводився майже вдвічі частіше. То чому так відбувається? Чому така, здавалось би, потрібна для жінки процедура може спричинити стільки проблем? Чи не основною причиною, яка призводить до появи от подібних ускладнень, є певне зниження скоротливої функції матки? Чому воно виникає? А справа в тому, що проведення епідуральної анестезії само по собі знижує рівень окситоцину або зупиняє його наростання протягом пологів. Але ж саме окситоцин заставляє м'яз матки скорочуватись, і його продукція протягом пологів повинна постійно зростати. Для більшого розуміння наведу простий логічний такий ланцюжок. Знижується продукція окситоцину внаслідок проведення анестезії. Це призводить до погіршення сили і динаміки наростання скорочень матки. Далі вповільнюється темп розкриття шийки матки, що разом із ослабленням сили і частоти перейм призводить до затягування пологів, до погіршення кровопостачання плода і, увага, до початку внутрішньоутробної гіпоксії плода. Додайте до цього ще те, що анестезія трошки знижує артеріальний тиск у матері, змінює частоту серцевих скорочень плода, і ось вам збільшення частоти гіпоксії плода більш ніж на сорок відсотків за результатами проведеного дослідження. Далі продовжимо ланцюжок. Погіршення стану плода, а ще й на тлі не дуже активної родової діяльності, вимагатиме від лікаря ну, якомога швидше закінчити пологи. А як це зробити? Якщо плід уже десь на виході з родового каналу, то треба його витягнути. Беремо вакуум-екстрактор або акушерські щипці і витягуємо.
А якщо плід ще дуже високо і екстракцію зробити неможливо, виконуємо кесарів розтин. Як бачите, обидва варіанти не є приємними для матері, вкрай ризиковані для здоров'я плода. Ви зрозуміли, що я продемонстрував вам досить песимістичний сценарій безпідставного застосування епідуральної анестезії. Адже безумовно, що як певна частка жінок не будуть мати всього перерахованого або не будуть мати якихось відхилень від більш-менш нормального перебігу пологів, і пологи закінчаться досить задовільно. До речі, я ще не сказав щодо впливу ліків, які використовують для знеболення. Вважається, що препарати, які для цього використовуються, не викликають якихось небажаних ефектів з боку плода. Ну, тим не менш, через підвищений ризик інших акушерських ускладнень кожній із жінок, от, які збираються мало не вимолювати від лікаря знеболення, слід досить виважено подумати, що їй важливіше. Задоволення і комфорт від зменшення болю в пологах, ну і водночас високий ризик виникнення загрозливих станів як для неї, так і для плода. Чи адекватна допологова підготовка, навички якої можуть суттєво покращити результат пологів. І треба також пам'ятати, що і для лікаря характеристика болю, тобто його сила, тривалість, це свідчення характеру родової діяльності. І навіть зараз, у час от розвинутих технологій, досвідчений лікар саме по характеру болю в певній мірі може зрозуміти, чи пологи прогресують і чи йдуть вони за планом. І ці сигнали, які посилає організм, нехай і досить неприємно їх відчувати, є насправді важливим джерелом інформації для лікаря. Але ж, звичайно, є ситуації, коли епідуральнаанестезія може бути проведена, і вона дійсно може бути проведена при деяких станах, які можуть загрожувати здоров'ю матері і дитини. І найбільш небезпечним з них є прееклампсія, тобто яка пов'язана з підвищенням артеріального тиску. І в такому випадку застосування епідуральної анестезії може бути абсолютно обґрунтованим. Ну а тепер давайте нарешті підведемо короткі підсумки. Отже, золотим стандартом знеболення в пологах вважають епідуральну анестезію, яка суттєво знижує больові відчуття жінки і максималізує її комфорт в пологах. Разом з тим, застосування цього виду знеболення пов'язують з підвищеним ризиком різноманітних ускладнень в пологах. Ну і чудовою альтернативою медикаментозному знеболенню в такому разі можуть стати фізичні та психологічні методи знеболення, партнерські пологи, навички яких можна отримати під час проходження курсів допологової підготовки. Тобто альтернатива медикаментам є. І саме через це кожна жінка повинна Зробити свій виважений вибір, спираючись не тільки на свої бажання і страхи, а й пам'ятаючи про своє бажання народити здорову дитину.